Запам'ятовуються не те, що якісь окремі моменти, мені здається, якось загалом шкільна атмосфера. Я конкретно моменту ніякого виділити не можу, але якось воно все так у сукупності створює приємні згадки, такі відчуття.
Як мене красили. Я був у ролі учительки, мене красили. Я не забуду цей момент ніколи.
Ми протягом навчання багато разів їздили в різні поїздки разом з класом, відвідували різні цікаві місця, долали перешкоди, і це було досить цікаво.
Ну, я б не сказала, що загалом якийсь момент, але мені подобалось, як ми проводили час з нашим класом, як сиділи там на уроках, щось, якісь жарти жартували, ще щось робили.
Ну, мабуть, найбільше мені запам'яталась наша поїздка в Кам'янець-Подільський. А коли ми вже назад їхали додому, якось так зібралися дівчата, Ольга Олегівна, ми сіли. Ой, почали обсуждати наші плани на майбутнє, і дійсно це було дуже атмосферно. Ми сиділи там, поїзд їде, ми говоримо про душевне.
Мені подобаються абсолютно всі предмети, але найбільше, звичайно, географія, англійська мова та математика, тому що мені імпонує методика викладання вчителя, все доступно та зрозуміло.
Ну, мені справді дуже подобається інформатика, я дуже люблю комп'ютери, ну, все, що пов'язано з технологіями і так далі.
Я люблю вивчати мови. А англійська мова, я її вивчаю з самого садочку, а українська мова мені завжди давалась легкою, тому що я люблю писати і виконувати багато вправ на писання, тому, а, здається, саме мови.
Фізкультура. Ні, інформатика. Просто по кайфу.
Ну, взагалі мені подобається багато предметів. Один з таких, що мені справді цікаво, це фізика. Наша вчителька справді вміє зацікавити, вміє розповісти так, що ти просто слухаєш і все. І багато можна чого дізнатися, що ти до цього взагалі навіть не думав про це.
На жаль, мені довелося покинути моє улюблене місто та мою улюблену школу. Довелося вчитися за кордоном, але завдяки цьому я зрозумів, що краще, ніж Переяслав та Переяславської гімназії, немає ніде.
Перші місяці війни я не мог подорожувати в інші міста і дуже сильно обмежила жаль спілкування.
З війною моє життя розділилося на до і після. Я почала більше цінувати свої моменти життя, почала більш старанніше навчатися сама вдома, тому що зрозуміла, що онлайн це неефективно.
Війна особо не вплинула на моє життя. Ну, почав більше займатися на колесі, тому що більше вільного часу з'явилося. І за те, що не потрібно ходити в школу, тратити на це время, ну, на ходьбу.
Багато чого стало недоступним, коли почалась війна. Наприклад, мені дуже заважає комендантська година. Нормально відпочити не можна, як раніше.
Очікую, можливо, якихось труднощів, тому що треба буде <laughs> якось суміщати все, суміщати всіх репетиторів, всі предмети, все домашнє завдання, працювати і на підготовку до ЗНО, і працювати на бал середній атестата. Треба буде старатись.
Mm. Від навчання? Та нічого особливого. Ну, одинадцятий клас – це все те саме, що й до цього, просто одинадцятий клас. Я нічого від нього не очікую.
Звісно, я очікую кращого. Я хочу навчатися очно, оскільки ця атмосфера школи, друзів, однокласників поряд з тобою просто неймовірна.
Очікую дуже багато труднощів і треба не здаватися. І зараз якраз той момент, коли треба найбільше сконцентруватися і працювати.
Та взагалі нічого не очікую. Для чого щось очікувати? Ніколи не знаєш, як воно буде далі.
Я буду більше цінувати своє життя, буду досягати своїх цілей, ну і, як і всі, вступати в якийсь вуз.
Буде менше хвилювання і також не потрібно буде залишити свою домівку і своїх рідних.
Ну, надіюсь, що бензин подешевше в рази, бо зараз їздити невозможно просто. Бо це взагалі безпреділ якийсь.
В Київ поступлю.
Війна – це величезне випробування для кожного з нас, це величезний наш внутрішній біль. І я гадаю, що День перемоги України в цій війні, він буде грандіозним святом для нас. Дуже хочу, щоб після війни мої учні знайшли своє місце в нашій країні і успішно розбудували Україну щасливою і процвітаючою країною для себе, для, для своїх дітей.
Це буде круто.
Я б хотіла побажати всім продуктивного навчального року, щоб ніхто не лінувався та докладали максимум зусиль до праці.
Собі хочу побажати наполегливості і сил, а однокласникам того самого, в принципі.
Старатися. Це одинадцятий клас, вже, так сказати, останній ривок у шкільному житті, і потрібно просто піднажати і вижати з себе все, що можеш, і Старатися, і все вийде.
Бажаю бути сильним, відважним, не боятися складнощів та йти до своєї мети, яку ви собі поставили.
Терпіння. Всі одинадцятикласники мають, повинні бути терплячими, щоб перейти цю складну частину нашого життя. І, звісно, ми повинні гарно відсвяткувати перше вересня і випускний.
Ну, наверно, успіху.
Щоб ваші цілі, які ви позначили собі, вони здійснювались.
Успішно здати ЗНО і отримати позитивні емоції.
Наполегливості, а також гарних оцінок і самого мирного неба.
Стремлення, треба ж оцінки отримати якось.
Просто хочу побажати побільше сил та впевненості собі.
Наверно, терпіння.
Бажаю вам здоров'я.
Мирного неба над головою і удачі в одинадцятому класі.
Я бажаю зранку висипатися, вчити уроки, не прогулювати їх і щоб знання залітали в голову так само легко, як файли на флешку.